Я радий вітати всіх глядачів та підписників Telegraf UA. Мене звуть Дмитро Філенко. І сьогодні у нас в гостях народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. Пані Ніно, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Ніно, ну перше питання таке: в нас з'явився головний фінансовий документ на наступний рік, бюджет 2026 року. Скажіть, будь ласка, все ж таки, на вашу думку, могли б виділити, ну, якісь, з вашої професійної точки зору, топ-3, можливо, головних претензій до проекту бюджету 2026 року? Тому що багато критики цього документу, от, як ви вважаєте?
Мені здається, що навіть проєктом бюджету на 2026 рік не можна назвати цей документ. Все ж таки це якийсь орієнтовний проєкт бюджету, тому що абсолютно очевидно, якщо на наступному пленарному тижні будемо вносити зміни до державного бюджету на цей рік, на 2025 рік, то кардинально треба переглядати проєкт бюджету на 2026 рік.
Угу.
Чому? Тому що щонайменше десь 400, а то й більше мільярдів, десь до півтрильйону, треба додавати на сектор безпеки і оборони. А це означає, що, можливо, врешті-решт, тоді схаменеться уряд і буде шукати, які видатки треба зрізати, зменшити. Ну і, власне, де взяти основне покриття такого нового дефіциту, нових видатків, які треба буде запланувати. Я, знаєте, все розумію, що під час воєнного стану дуже важко планувати, але мене більше вражає те, що весь час намагаються говорити неправду.
Угу.
Тобто там сподіватися, що війна закінчиться в 2024 році. Потім сподіватися, що 2025 рік точно планували, уже не сподіваючись на завершення війни. Але помилки допускали, знаючи, що на сектор безпеки і оборони треба буде набагато більше. І тут можна зрозуміти, що чому не подавали відразу правильні цифри, бо немає джерел покриття.
Угу.
Все ж таки бюджет – це де доходи і запозичення мають дорівнювати видаткам. Якщо такого немає, то такий документ не можна подавати на розгляд чи затвердження. Бо тоді потрібен секвестр бюджету, скорочувати силовим методом інші статті для того, щоб добрати необхідну суму, наприклад, і найважливіше, на сектор безпеки і оборони.
Мене вражає те, що і, ну, можливо, переважна кількість громадян все ж таки думають, що під час воєнного стану і такої широкомасштабної війни можна жити звичайним життям, що сфера, наприклад, бюджетна сфера може отримувати високі зарплати. І я бачу, що лунає від переважної кількості, знаєте, таких активістів, навіть які є голосом від громадськості, про те, що не можна скорочувати заробітні плати держслужбовцям. Тобто вони можуть сягати 200 тисяч, 300 тисяч, півмільйона в місяць, і це нормально. І це мене дуже пригнічує, тому що ми абсолютно свідомо маємо розуміти, що під час воєнного стану так жити не можна. І ще трошки відхилюсь, а потім повернуся до основної тези.
Мгм.
Все ж таки, коли також лунає думка про те, так нам же соціалку і бюджетників фінансують наші кредитори чи наші друзі європейці. Ну, вибачте, ну то тоді давайте говорити, що ми поділимо людей, бо у нас бюджетники можуть отримувати таке величезні зарплати, ну, тобто такий фонд мати оплати праці великий. А по пенсійній системі ми не можемо нічого робити, бо в нас це окрема кухня, і там треба працювати над пенсійним фондом, над формуванням внесків, над зміною взагалі філософії формування внесків.
Мгм.
Ну так от вам іще нова хвиля розподілу людей в Україні. Між те, що мали раніше велику долю людей, які жили за середніми і низькими мірками, і невелику долю, але занадто багатих людей, це було до війни. А зараз ми породили ще одну проблему. Тобто ми хочемо сказати, що державні службовці грамотні люди і нам потрібні спеціалісти, а там пенсіонери і інші, хто не може знайти роботу, то таке, якось виживуть на 3500 гривень. Ну так не може бути. І абсолютно очевидно, що от над цими речами ніхто протягом року й не займався. А що зробити для того, щоб хоча б трошечки налагодити підходи в пенсійному фонді, що для цього треба зробити? Були якісь там спроби, да? Тобто, наприклад, відмінити виплату пенсій прокурорам, мені здається, якщо вони продовжують спеціальних пенсій прокурорам, якщо вони за віком вийшли на пенсію, але продовжують працювати. Перше читання пройшло в проєкт закону, далі не пішло. І таких питань дуже багато. Тобто під До проекту бюджету на 2026 рік треба було готуватися протягом року. По-перше, бачачи складності із фінансуванням з боку партнерів, по-друге, працюючи над тим матеріалом, який в наших руках. Ні те, ні інше не робили. Ну, щоправда, в останню хвилину почули запевнення наших партнерів про те, що, можливо, буде наданий безповоротний кредит під заставу арештованих російських активів, які знаходяться в Європейському Союзі. І ми вже бачимо, що навіть зміни до бюджету, які на цей рік, які ми будемо розглядати на наступному тижні, джерелом покриття є саме такі кошти – 6 мільярдів євро. Можливо, ця домовленість буде спроєктована і на 2026 рік, і покриття знайдеться того збільшеного дефіциту, який ми маємо збільшити за рахунок цих коштів. Ну, тобто я не знаю, для слухачів, для читачів це дуже складно, але бюджет завжди це складна математика, тому що там владі завжди хочеться виглядати в очах людей краще, роздати щось людям, підняти рейтинг навколо себе. Але мені здається, це дуже недоречно під час війни. І при тому, що більшість від влади говорять, не буде ніяких виборів, це неможливо, але вибори, підготовка до виборів уже стартувала, і ми це бачимо і в цифрах, які запропоновані тут в державному бюджеті. Ну, от найперше, що відразу кидається в очі, це розмова навколо педагогічних працівників. Справді, тут був нам представлений слайд у Верховній Раді, він так дуже наглядно демонструє, що на освіту з державного бюджету збільшуються видатки на 66,5 мільярда гривень порівняно з 2025 роком. 66,5. І в ньому нового, того, що от педагогічних працівників збільшення, бо там же є індексація, яка мала би і так відбуватися, і логічне збільшення, але нового збільшення 53,8 мільярда. Тобто майже левова частина – це якраз підвищення зарплат педпрацівникам шкіл на 50% з 1 січня 2026 року і з 1 вересня 2026 року ще на 20%. Але коли відкриваємо розділ субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на оплату праці педагогічних працівників, сума субвенції в 2026 році запланована на рівні 2025 року.
Тобто питання, а де тоді взяти, це ж хто має 53,8 мільярда виплатити педагогічним працівникам? Я відповіді не маю. Я говорю, я думаю, що це буде перекладено на плечі місцевих бюджетів, але ще треба детально почути це на засіданні бюджетного комітету, коли це питання буде розбиратися. Бо велика кількість поправок саме стосувалася от цього напрямку, де взяти гроші. Якщо ви пропонуєте збільшити, і це не популізм, бо ми вже проковтнули і 4 тисячі євро, а закон про освіту, який передбачає, що педагогічні працівники мають отримувати не менше 3 мінімальних заробітних плат.
Ну так.
Ну це більше реально, де він? Де він? Він же не виконується, він, мені здається, з 21-го року набрав чинності. Він не виконується.
Ну так. Так.
І це питання, яке підвісло.
Ну, а скажіть, будь ласка, а може бути така вірогідність все ж таки, що в процесі розгляду бюджету це підвищення для педагогічних працівників так на 50%, ну, воно може бути скасоване або, ну, якось там порізане. Це вирогідний сценарій, в принципі.
Я не уявляю, що буде далі з цією заявою, бо найбільше обурить людей, якщо отак оголосили, вже дали надію, сподівання якісь, а потім відбудеться або відмінять, або зріжуть, або ще гірше залишать, але не виплатять.
Угу.
Ну ми ж уже бачили і додано 1 тисячу, і 2 тисячі гривень. Коли ми провели Zoom-нараду з педагогічними працівниками, які захотіли зустрітися на платформі Європейської солідарності, я взагалі нібито, знаєте, попала в іншу країну, тому що всі люди говорили про те, наскільки нечесно поступили з тими доплатами. Зрізали певні надбавки, додали цю 1 тисячу, в когось вийшло на рівні тому ж самому, а в когось ще менше. Але ж ця інформація не доходить чомусь наверх. Ну от не розглядають конкретні випадки чи конкретних людей. Це ж представляє вчителька з якоїсь школи оцю проблему. Це ж вся школа в такому стані, не вона особисто.
Ну так.
Так це ж тільки ті, хто дозволив собі виступити офіційно, якби навіть на Zoom, закритій Zoom-конференції, але тим не менше люди дуже бояться виступати проти влади. І це мене дуже насторожує. Чому в нас такий зараз пригнічений стан? Із-за війни чи ми взагалі боїмося тепер влади? Із-за війни, бо не хочемо піднімати власні проблеми над проблемами держави? Чи ми взагалі боїмось настільки влади, що не хочемо в будь-якому випадку їх озвучувати? От іще одна проблема, яка з'явилася по ходу цих вже 4 років широкомасштабної війни, майже 4.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.